Всім привіт! Ви на каналі Surprise Kids і з вами я, YEVA, і своєю подругою Алісою.
Всім привіт!
Вона прийшла до мене, щоб показати свій бокс. Ось це її, а це мій. Будемо сьогодні відкривати Тока Бока. Спочатку я відкрию свій, а потім вона відкриє свій. У нас тут є кольори Pink, Red, Blue. Давайте подивимось Pink. Відкриваємо. І в нас тут ось так. Також у нас тут є ось такий більший колір. Ще один такий. І ще один. Ну що, погнали відкривати. Спочатку у нас тут є дівчинка. Ось така. У нас є для неї волосся ось таке голубеньке. Одягаємо. Далі є в нас для неї ось таке плаття. І взуття. Ось таке у нас взуття. Узуваємо. Ось така у нас вийшла дівчинка. А колір у нас синій. Хто вгадав, ставте лайк. Далі буде сюрприз моєї подруги. У неї ось такий бокс.
Таке, отакий бокс. Відкриваємо.
Ось такі в неї тут кольори.
Дивіться. У нас може попастися pink, red або blue. Відкриваємо. Відкрили. Дивимося, що там.
Оп. Тягаємо. Хто вгадав, якщо це pink, поставте лайк, а якщо це червоний, то підпишіться. Вот, це pink.
А якщо синий, то ставте лайк і підписуйтесь.
У нас попалися pink. От кладемо його от сюди. Подивимося, що у нас в цій коробочці. Перший. Оп. Відкрили. І тепер витягаємо. От у нас така попалася лялька, бачите, класно. Поклала. Тепер інтересно, що у нас у цьому боксі. Відкриваємо. Може, можливо, щось цікаве. Оп. Відкриваємо. Це у нас волосся, подивіться, яке красиве. Одягаємо це на ляльку. От, отак у нас вийшло. От, ви бачите, красиво вийшла у нас лялька поки. Тепер подивимося, що у цьому боксі цікаво. Хто думає, що там кросовки, підпишіться, а якщо там плаття, то поставте лайк. І там було плаття. Бачите, яке красиве жовте. Одягаємо його. Попалося в нас таке плаття, бачите? От одягаємо його на нашу принцеску. От оділи, бачите, яка вже модна. Тепер відкриємо в цій коробочці. Що інтересно буде. От. Відкриваємо. Відкриємо. Відкрили. У нас попалися такі мілі лі, лі кросовки. Беремо ляльку нашу і одягаємо на неї. Бачите, яка у нас класна получилася лялька. Всім пока!
Пока! Дякую за перегляд. Класти, кладіть лайк і підписуйтесь. Бувайте!